Доброго ранку всім! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Я Надя. Ми приїхали до школи, привезли Богдана, Вовик повів його і їдемо на роботу. Обіщала, обіщала, що буду показувати, що ми робимо. Не виходить. Я не знаю, де я приткнула опять селфі-палку. Сьогодні Ліда мені дала нотацію з утра. Беріть, ставте, работаєте, показуйте людям, ви ж обіщали. Я не серйозно насчет обіщали, коли приходиш і починаєш працювати, тягати за собою камеру абсолютно не хочеться. Ну, думаю, сьогодні настроїлася, буду работать і буду знімати. І не знайшла селфі-палку, значить, не судьба. Именно як работать, може, не получится. Ну, начало делаем, а потом воно покаже. Що в нас? У нас сьогодні сонячний день. Бачите, я прямо очки напялила. Сьогодні у нас сонечко. Учора я була на роботі, я почти, ну, не кожен день, але через день їжджу на роботу з ним точно. Або в другій половині, або в першій половині, коли як виходить у нас по графіку з Богданом. Вчора була, вчора е, покраска коридора, на, на коридор, такий великий коридор, і вчора я загрунтувала стіни каточком, прогрунтувала, сьогодні болять ручки-ножки, тому що руки робили не по закону, і ноги нахилялися все по-другому, розминки мої, тому все сьогодні підбалює. Ну, я розумію, що це болезнь, ну, здорова, те, що должно бути для здоров'я. Е, сьогодні буду красити. Вовик уже заканчує ванну комнату. Е, з помощью шефа, конечно, шеф йому там і вчора прибігав, помагав, і, і плитку він виклав. Я нічого вам не показую, тому що я ж кажу, що або займатися треба роботою, або займатися відеосйомкою. Люди, звісно, на такому є що показати, люди на цьому заробляють гроші і показують, чим вони займаються, як це робить, людям це інтересна тема, людям інтересні змінення. А я чогось, що кабінетами знімали, там раз коли-неколи покажу і все. Сам процес роботи не показую. Ну, сьогодні попробую. Так що робіть колотіте, робіть собі кавуську і будете зі мною вместе работать. Зі мною, з Вовиком, перебіжками. Все.
Доброе утро. Утро началося. Привіз у школу і їду на роботу. Оце таке. І вроді би так, от, а кожен день одне й те саме. А, одне, так а що? Одне й те саме, да?
Ну.
А що нам ще треба? Одне й те саме, щоб ми не забули.
Він мене вчора наля...
Бо скоро почнемо забувати.
Він мене вчора налякав, що вже ще скільки осталося.
<laughs> Ну, е, я не вчора, позавчора йдемо по Круповках вечірком. А я кажу, е, через десять днів.
Ну, я не пам'ятаю, скільки ти сказав.
Да, я кажу, через десять днів е, почне день на місці постоє чотири дні, а двадцять шостого почне вже на мінуси йти. По одній секунді туди-сюди. Як? А кажу, як?
Ну, ще літа не було, ми ще ждемо тепла, ще ж у нас кажеться, що ще весна-весна.
У нас тепла не було. У нас, е, так це що хоч весна показалась, а то було таке, що зима-зима, е, до мая, так до мая.
Зима-зима.
Коротше, да.
Все, їдемо ми працювати.
І ви з нами поїхали. Хочете? Ну, в кого є своя робота, то, звісно, йдіть на свою роботу. А в кого нема роботи, поїхали з нами. Їдемо.
Оце каже Вовик, що кожне утро така пробка, десь у нас робиться міст.
На тій паралельній вулиці, що йде, вон там по, по тій.
Ну, на паралельній робиться мостик, і тепер усі їдуть.
Да.
І оце невозможно. Люди, ми колись їхали в Новий Тарг, да? І з Костелісько поїхали е, степами другою дорогою, тому що невозможно оце проїхати.
Да. Так, ді... да.
А диви, ще й трохи е, проміжок є.
Ну трошки є. Діло в тому, що так це сезон ось почнеться через двадцять днів, десять днів. Так то взагалі буде. Оті люди, що там живуть на тій вулиці, вони їздять цією дорогою, і тут за костьолом буде така манівцями, і ото вони всі об'їжджають вон там поза городами, да, гарбузами.
Поза городами називається, так? Угу.
О, ось зараз всі, всі зараз дивіться, да, от, обратіть внимание, направо тут буде. Не тут, де велосипедистка, а ось чуть-чуть де скутера стоять, біля цукерні.
Де біля цукерні поворот направо, і отсюда вони і виїжджають усі.
Ось автобус навіть сюди їде, да. І все ж так воно. А сезон буде, це буде щось, щось страшне.
Так вони його не відкриють до сезону?
Та до октября місяця ремонт іде тієї дороги, да.
Ого. Ну нічого.
Написали знаки, на знаку написали.
Хай ставлять машини, <laughs> робо... надо робочим трасу давати. А, а отдихаючі хай ставлять машину, що на чому?
Да. І що, і що?
На таксі.
І на таксі.
Ой, кіно.
Це точно. Або на лошадях. Ну, лошади лучше хай пішки ходять. Бо лошади теж делають пробки. Так, товарищи, обратите внимание налево, тут я ж начинал объект оцей строить.
А, він так, ви розумієте, як лі- він себе любить? Він оце робив на ньому фундамент на цьому домі, красивому.
Ось. Чотири місяці я проробив.
Чотири місяці робив, а вже який дом вистроїла, він не робить. Він вважає його своїм, що він його ви...
Да, це мій перший дом.
<laughs> заклав, заклав у нього фундамент.
Заклав, да, камінь, перший камінь закладав я, перший фундамент. Значить що? У Польщі заклав камінь, все буде нормально.
О.
Так, лампочка запікала в мене на дизель. І...
І з самого утра починаються розходи. Заїжджай на заправку.
А в тебе є?
Єсть із тих Н З достанем.
Із яких?
Із Н З достанем. Да, я не можу, да, щулка, я не можу, коли пищить.
Достали, щулки будемо доставати. А, тут немає дизеля. Я колись заїхав, стою в очереді, під'їжджаю, а там дизеля немає.
Ну там,
Щось вони робили ремонт і не знаю, на другу заправку заїдемо.
ну, у нас ще по путі ж є заправка, ні?
По путі ні, трошки треба з путі, з путі з'їхати.
Ну, проскочимо.
Да, зараз заїдемо.
Я оце коли пищить, оце е, ка- при кожному заводі, він каже, можна ще там трохи проїхати? Я не можу, у мене с- мені наче серпом по одному місці, коли вона пищить.
А я ще да, оце запищала, ще можна проїхати три літри. Я засікаю і ще дві з половиною ще тягну, а тоді вже заправляюся. Так, я тебе буду постійно брати, оце як вже бачу, як должна пищать тебе брати, ти мене будеш тут заправляти.
Капець. Як должна пищать. Ай, кіно. Як красиво у нас зелено, голубе, зелене, да?
Красиво, да.
Красиво. Все.
От ті цвіточки так пахнуть, там ви не побачите. Ну, пахнуть така травичка.
Да, разнотрав'я. От просто хочеться до травички і повалятися. Ну, у нас разнотрав'я цього хватає. Це моє дитинство, у нас у Закарпатті така сама погода.
Ну, кліщів не зустрічав я, комарів нема, кліщів не зустрічав.
Ти не питав у, у шефа?
Значить,
Немає? Ну, у них собачка ж бігає ма- маленька, вона б точно набирала кліщів, якби були.
та тут вимерли вони, тут холодина така, що куди там кліщам тим жить. Комарів нема.
А Наташа наша, ді- розкажу вам історію. Наташа знімала щось там вдома, в парку, якісь у них зйомки були, вони ж ото все до чогось готовляться, якісь фотосесія була. І вона принесла додому кліща.
Ну це в Україні, у нас.
В Україні, в Запоріжжі. Принесла додому кліща, він ще не присосався, вони його, ну, почувствувала чи почесалось, чи що.
А воно чешеться, да, якщо ще не дуже.
Да.
Він, да, отож усасується, воно як чешеться. Воно.
І вони його зняли бистренько, і, пору- коротше говоря, в баночку і відправили на експертизу, і він оказався якийсь ядовитий, чи який там він буває, якусь заразу. Так вона колола й укольчики, щоб оце там перві якісь скількись сутки, м, двадцять чотири часа чи скільки треба, не буду точно брехати, бо я пам'яті нема, але треба в якесь время швидко колоть там чи антибіотик, чи що, і вона оце бі- їздила в больницю, одвозили отого кліща, розбира... <laughs> розбиралися з ним і колола укол, тому що оказався ядовитий. Ну хорошо, що він не впився, і довго вона так переживала, вона так себе обдивлялася. І ви знаєте, чим більше боїшся, тим дужче чіпляється.
Так діло в тому, мене теж в Енергодарі вкусив був. Е, при, так він присосався, я вирішив одірвати, а в нього ще й ножки залишилися.
Це в Полтаві було.
Та в Енергодарі, який Полтаві?
А, ну, от мені почулось таке, що в Полтаві, капець.
Та ну як я сказав в Енергодар, як можна було почути?
Ну, в Енергодарі, так ми возили його в больницю, йому ножки вирізали.
Не кліща, а мене. Так не мені ножки вирізали, а кліщу. З мого живота.
Вовика, Вовика відвезли в больницю, ми ще відкрутили, як положено, дома чимсь, чи ниткою, чи чим, Наташа в нас теж була.
Бо ви подумаєте, мені вирізали.
А ноги осталися, і повезли в больницю, так фотки нам робили, і лежить на такому операційному столі, і йому робили надріз.
Да, якщо знайдемо, ми вам добавимо.
Робили надріз, <laughs> де ви знайдете? Ой, тут диви, як красиво зробили вже.
В інтернеті. О, ми...
Стоян, ну, місто розворот буде такий.
О, проволоки скільки, а мене проволоки нема.
Розширились. Розширились.
Да, ну так люди стоять і хот-догу хочуть з'їсти, а нема де стати.
Це капець, девочки. Я, естественно, не їм хліба, не їм, с- стараюся, продовжаю, як і їла. Е, Вес трошечки мій падає.
Де твої, де твоя чулка? Ви...
У тебе е, ті, що на долари я тобі давала. У кошельку. У мене нема грошей.
М, Тебе ще й надули.
І цей вічно переб'є. Не люблю, немає в нього ума ні фантазії. От якщо людина завела якусь тему, значить, треба її перебити.
Їм те, що їла, е, хліба не їм, сладості не їм, е, яйця запіканки. Сьогодні їду на роботу, ні яєць, ні запіканки, бо сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні якась там буде риба у нас з магазину по-гречески. От такі то діла. Клубніки їм багато, як раніше їла. <coughs> Той тиждень вам не показувала перевіску, наважила е, сто двадцять чотири і три. Є у мене е, цей веса, ну нікому було мене толком знімати. І я сама просто зняла веса, щоб для себе зафіксувати. Сейчас, наверное, сюди добавлю, якщо я його ще не удалила. А вже на цей понеділок зробимо е, заміри. Ліда вже приїхала, поважимося, покажу вам, що у мене по похуданню. Так, проходять обучаючі уроки. Каже, я щас тобі покажу. Типа я сьогоднішня не знаю, як умочити валік у краску і повести. Ну, показуй вже, ладно.
Я кажу, я зараз возьму, попробую я, а потім тобі дам.
Ай, а. Сейчас я покажу тобі, каже. Отакі, дівчатки, у нас коридори. Дивіться, красиві коти на дверях. Обожнюю цих котиків.
А, не влазить сюди так. Надо що?
І оцей коридор, оцю стіну, і оцю, і оце вход, оце все треба покрасити у білий цвіт.
То.
Хочеться білий цвіт. Е, Як буде виглядати білий цвіт? Отак, синє перекрашене у білий, отак він буде виглядати. Так що зараз він мені наливає краску, я буду цим займатися.
Валік не влазить, зараз я поміряю по, по ваночці, бо погано буде, не влазить, невдобно. Щас.
Так, оце кухня, що ще робота в мене є, яка тут на кухні, дівчатки. Е, Верхні ящички я помила вже, е, ну, чисто хорошо. А внизу чисто все убране, просто треба їх попротирати. Пилічку попротирати, трошки освіжити. Шикарна кухня в мене буде. Дві полоси видвижних ящиків, одна полоса і друга полоса видвижні, і оце все видвижне, і отут підсипуче все видвижне. Шикарно, шикарно. Отут отакі полочки. Ну, удобна кухня, капець яка. І ще й отакий отут шкафчик.
Цей шкафчик ще теж не мила, це все треба. Це я роблю, ось це миттє, в те время, коли в мене немає роботи другої. Ну так як є робота красить, а коридор той прийдеться перекрашувати разів три, то, естественно, буду робити сьогодні таку роботу. А потім займуся, і ще в нас є ізмі...
Отак піде?
змінення будуть в цій плиті. Казали, можна її викинути, але ми вирішили її не викидати. Її оставити, вони, вона робоча. Робити нею, топити її ніхто не буде, але ми її хочемо обклеїти. Є такі ото самоклеючі вже зараз е, полоси, і я хочу її під цвіт кухні обклеїти цю плиту. І буде у мене там зона цвіточки для зйомок, коли я буду на кухні працювати, можна поставити селфі-палку, можна, коротше, сісти. Ну, в общем, мені хочеться, щоб ця кухня, е, плита осталася, і роботи буде менше, і процес швидше піде. І ми її зробимо красивою. Я думаю, ми її зробимо і з вами вместе і покажемо вам. Отака плита. Бачите? Хазяй, хазяйну видно. Мені таке ощущення, що воно з першого разу буде біле, ні? Чи воно потім питає?
Ну, не знаю, будемо пробувати, а потім. Ні, ну воно не буде з первого, звісно, разу. Ну, поки набереться навалить.
Такий якийсь цвіт інтересний, прям виблискує. Так це ще ґрунтовка, це ще не настояща моюща краска. Краситься це моющою краскою. Це ще не настояща, це де біла ґрунтовка, да, Вова?
Біла-біла, да.
Біла-біла. <laughs> Все, я виключаюся, забираю, бо в нього є робота на тому. У ванній кімнаті. Я не була, не показувала. Зараз на минуточку зайду, покажу вам ванну комнату. Хто нас дивиться постійно, той знає, що тут було. Вовик ото розкарьожив, ті труби були, я вам показувала. Може, ссылочку, якщо Ліда поможе, поставимо, подивитись. І зараз виходить така ситуація. Лампочки, звісно, трошки мигають, але нічого страшного. Тут у нас машинка, тут у нас умивальник, ну ще він не дійствуючий, зараз буде Вовик його підключати. І отут у нас такий душова кабінка новенька, красива, унітазик. Тут у нас вулиця, звісно, ми на вулиці будемо там трошки що куди. Ну, як уже буде время свободне, зараз з ремонтами ніколи, навіть нема коли травичку покосити. Шеф уже сам косить і все робить, тому що Вовик щось ніяк не вкладається в рамки. Отакі машинка стиральна, все шикарно. Є робота, треба потім ще мити, треба коврики там. Ну, вже сьогодні ми закончимо. Він закончить. Я зараз шторочки сюди подивлюся, покинемо машинку, постираємо, бо дуже були класні. Ну, такі хороші для цієї кімнати, щоб лишнє нічого не тратити, не куплять, ми їх простірнемо і повісимо. Отакий сьогодні план. Спішить.
Вже не спів отвернутися, вже вхватила. Вхватила таке, я буду красити. Ну, крась, я тобі що. Да, валік важкий. Е, Він, во-первых, сам великий і на- краска густа щось. Оце ґрунтовка.
Ну хорошо, вона ж красить.
І да, і швидко не треба, бо воно ляпає. Можеш до потолка, я потолок потім буду красити <laughs> потолок так.
Вова, давай не учить. Тобі дали камеру в руки, щоб ти одійшов подальше від мене.
А сама уче. Одійшов, прийшов, подальше. Я тебе підтягну сейчас. Ти думаєш, що? Оп. О.
Ну, ми довго знімати не будемо, бо в нас робота. Ми вам показали і покажемо итог, як покрасимо. Інтересніше було б, звісно, якби я оце красила, а потім ускорила. Ну, в цьому случаї не будемо, бо нам надо, у нас время деньги.
Е, оно, оно буде лучше білим, да? Ну воно лучше, воно м, просто вроде би як підніме і світліше, бо тут постійно світ не буде горіти, а посвітліше.
Конечно.
І воно, й- оце теж хороша краска, дуже класна.
Надо пару лампочок.
Мені нравится.
<coughs> Да, синя красива. Ну, э,
Ну, постійно світ буде, да.
хочеться освіжити, да. Э, Надо пару лампочок, реагуючих на людину, щоб не кожен раз включати і воно горіло, не горіло.
І, виклю- і виключать, да.
Все, Вовочка, давай.
Все, поехали.
Так, такий коридор. Верх ще не красила, маленьку щоточку мені дасть ще валік, а біленьким отак. Біле показується як сірий, ну, естественно, що трохи впитується, ну, на сравненні з синім уже світліше. Оце я оцей маленький покрасила, угол оцей, і оце почала оцю стіну. Так що ще в мене роботи багато, але я буду закруглятися з цим відео. Будемо з вами прощатися, а все остальне покажу вам вже в наступному відео, бо дуже довго не хочу. Зробила собі кофійочок і хочу вам всім побажати мирного неба, здоров'ячка, сили, терпіння, всього самого найкращого. І зустрінемося з вами в следующей серії. Я сьогодні думаю, буду продовжувати знімати, якщо щось буде зроблено, або в кінці дня ще зніму. Ех, і покажу в другій е, серії, тому що вже шістнадцять минут багато. Все, друзі мої, зустрінемось. Кавуську допивайте, якщо ви робили собі каву, а не робіть. Е, Дивіться, насолоджуйтесь <laughs> нашими трудами. А я заморилася трохи, звісно, на руки. Це такий валік. Учора я маленьким валіком мойку кинула, отаким катала. Быстро і легко.
Чого він мені дав такий великий, я не знаю. Ну, у нього робота зараз там е, з банею, і я не хочу його дуже відволікати, поміняй, зроби, катаю, який дав. А як буду ці робити угли маленькими вже де надо, він мені дасть маленький, я попробую. Може, мені маленьким би було легше на руки, я б бистріше, бистріше. Ну, ще три рази красить, так що я ще попробую і маленьким, і великим, всяко. Все, друзі мої, бувайте. Дякую, що підтримали. Лайк, підписка, колокольчик. І зустрінемось з вами далі. Подивимось на наші змінення.